Цілих два тижні без відео на моєму YouTube каналі. Таке воно очікування еф сі двадцять чотири. Ну а тут у нас є eFootball дві тисячі двадцять чотири, яка мені обійшлась в нуль гривень. Так, вона безкоштовна. Колись відома серія ігор від Konami під назвою Pro Evolution Soccer і е, те, що Konami вміють у футбольчик, я думаю, як мінімум німці не сумніваються. Ну а сам я колись дуже любив Pro Evolution Soccer, тому що в дитинстві на PlayStation один геймплей там був реально цікавіший, ніж у FIFA, де там зовсім все було мультяшне. Зараз, ну ви розумієте, і ей дуже сильно обігнали Konami, проте по геймплею досі можна, напевно, дискутувати. Національні команди разом із кваліфікацією на Євро йдуть на паузу, а до нас повертаються чемпіонати. І в суботу цікавий поєдинок буде в англійській прем'єр-лізі, де успішний на старті сезону Вестгем прийматиме Манчестер Сіті. В Італії буде міланське дербі. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів завжди чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, і нагадую, що для нових користувачів є крутий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Лео Мессі в нас тут головне лице, обкладинка, eFootball дві тисячі двадцять чотири Konami. Хм. Якісь в мене такі відчуття, ніби я в дитинство повертаюся. А, ну і тут вже ні, бо це eFootball, а не пес. Ну все одно я знаю, що це пес. І ви знаєте теж, що це не кіт. Ми візьмемо англійську. О, Ukraine, yes! Yes! Ну слухайте, меню. Ха, роки йдуть, а я бачу, дизайн е, у Konami не рухається. Так, я все приймаю, зі всім погоджуюсь. Ви прекрасні, давайте грати. Що? Що? Яке падло використовує мій нікнейм, га? О, п'ятірочка вирішила питання. Так, live update in progress. О-хо-хо-хо-хо. Що то ся робить? До речі, зараз план такий. Я хочу знайти в меню якийсь режим гри звичайними клубами і зіграти його онлайн, не проти ботів. Одразу в онлайн полечу і подивлюся, як вдасться мені грати в гру, яку роками не рухав, але все-таки футбольний інтелект і геймінг в Д Н К. О, починаємо. Що? No. Liverpool, please. Ой, оце гарно, слухайте, мені так подобається по планеті кататися. Прикольно. Дуже гарно. Ну так, ми беремо Європу. О, що в нас тут по ліцензіях? Ці? Ха-ха-ха-ха! Добрий вечір, English League. Це англійська прем'єр-ліга, напевно, ну так. Роки йдуть, а Konami тримають марку. Точніше, її відсутність. Ліга один, англійський дивізіон два, я зрозумів. Ага, ага. Що? О, інші ліги. А де Динамо і Шахтар? О, збірні. Україна! Вау! Ну, то буде занадто важко для початку. Другий матч буде Україною. А, па-па-па-па-па-па. Ну, а що, Ліверпуля нема?
Арсенал є. Ну, Зінченко, значить, є, а де? То, ясно, то має бути Merseyside Red. Евертон B. А що є Евертон A? Ліверпуль R? Що за... Але принаймні пише не Merseyside Red, ну. Вже щось нове. Та то дупа, якщо чесно. Я махав грати командою без ліцензії. Ну що, Арсенал візьмемо, команду Зінченка тоді, напевно, та? Чисто взяли, повирізали фотки футболістів, понаставляли, понаставляли. На, грай. Та не треба мені ніяких нагород, дякую. Та до побачення, все. Та відчепіться від мене, будь ласка. Та йди ти геть! Та перестань! Та боже мій, та серйозно! Дякую, я нарешті в меню. А йди ти в сраку. eFootball World, це що, MyClub тепер чи що? Місії вже, ти дивись. Ну як, я ще навіть матч ніякий не зіграв, вже місії. А що? А, а немає звичайної процедури гри? Що тільки MyClub? Боже, наскільки тут все заплутано, я вже загубився. А можна звідси вийти якось чи ні? О, мені Мессі дали. Я думав, що я можу зіграти просто якоюсь командою гру, а то не так. Тепер ви, власне, можете зрозуміти, ті, хто досі ще не в курсі, чому я, граючи у FIFA, б'ю квадратиком, а навісну передачу віддаю кружечком. Тому що з дитинства Pro Evolution Soccer. Так, то корпус поставити, то як у FIFA. Що таке dash, я не знаю. Ха-ха. Енергія, натиск, порив, ривок, спринт. Серйозно? То тепер вони поставили швидкість на ер два? Серйозно? Є, <laughs> як в E A. Ну та ж роками було ер один швидкість в Konami, чи не так? Ой-ой-ой, хто то такі? Я не хочу з такими грати. Ну вони мене заганяють в MyClub, ну серйозно. В мене складається враження, що в цій грі не можна просто звичайними командами класичними зіграти, як це, наприклад, можна в FIFA, як це раніше колись можна було теж в пес, чи навіть може і eFootball пізніше. Тільки MyClub, виходить, що так. У мене двадцять чотири гравці є, у мене ж навіть тренер є. Дам'я Гранейро. Strips – це форми. Я знаю слово kits. Kit – форма. А strips? Ну, може ще jersey, як в ен бі ей. Такі слова беруть цікаві Konami. Хм, а де Мессі? Резерв. Лео Мессі. Сюди. Все, ми готові. Є Мессі, буде гра. Ой, контракт. О, одинадцять пунктів, нарешті. Знайшов я це місце, де я можу отримати гравців. Ура! Поїхали. Мій перший пак. Ну, анімація крута. Питань нема. Дуже круто. А П Л. п'ять зірочок, не знаю, що це. Гатунок гравця чи що? Якийсь Сака, можливо. Рашфорд! Вау! Маркус Рашфорд! Ну, ну нічого собі тут волкаути і анімації. Лайк! Дуже і дуже гарно. Вау. Маркус Рашфорд. Класно.
Йдемо далі. Мені подобається початок. Зараз не відкриваємо, нам тут подарували одразу зі старту. То я розумію, ти тільки почав грати, в тебе вже Мессі і Рашфорд. Серйозно, то My Club мій, я зараз ще тут застрягну в цьому. Американська ліга, в мене ж є вже Мессі. Кривцова давайте, чотири зірки. Хто такий? Може, якийсь там Бускетс? Бернардескі. А що, американська ліга, я щось пропустив. Ну нічого, він ніби правий вінгер чи ні? Так і є, правий. Йдемо далі. Якийсь е, Рен Тер'є. Ванакен. Так, це ми вже одразу скіпнемо, якщо можна. Ага, отак, ми навіть чемпіонат не побачили, але наскільки я пам'ятав, то був Дієго Карлос та Астон Вілла і на спині писало. Добре. Центральний захисник — це добре. Не дуже моцний гравець, але... Лоді, це лівий бек, правда ж? З Атлетико Мадрид колись був. А, ой, не знаю такого, але Бенфіка тут буде з ліцензією, значить Трубін може бути в порядку. В центр поля когось, будь ласка, таскати фортепіано, на якому буде грати Мессі, іспанський чемпіонат, п'ять зірочок, давайте Тоні Кроса чи Модріча і кайф. Ой, це голкіпер. Терштеген, нічого собі. Шкода, злодій, я нічого не зроблю. Change Manager, та хай буде, в мене інших нема. Схема, нехай буде два три один спочатку. Possession game моє. Ото, ото видно, Артета, Пеп, я, ми на одній хвилі футбольного мислення. Чудово. Все, я граю. Я готовий до футболу. Поки я шукаю суперника, думаю собі, що треба було взяти Україну, і в мене би команда була оформлена в українських кольорах. Але ж я думав, що я просто зіграю клубом Арсеналом і все. Нема суперника, що за хрінь? О, чотири з п'яти, якість конекту, мені підходить. Тобік, Томік. Ага. Ну все, вперед. Ой-ой-ой, у нього там Казиміро, ще щось. А на що ти скіпнув початок? Мені цікаво було подивитись, там розминка якась була. Що за камера? Пауза! Я в шоці. А що це за... Ого. О боже, вау, м-м, мені то подобається, якось так цікаво вони пасують. Але що це за якісь кружечки? Ой-ой-ой, який поштовх. Боже мій, що ви робите? Але як позабирати ті всі додаткові малюночки, які заважають насолоджуватися геймплеєм, але мене рве він, я в шоці. Та я, я виходжу. Rage quit. Rage quit. Я тут церемонитись не буду з такими складами. Просто Rage quit. Все, я не граю. Ну добре, граю ще, поки один нуль можна грати. Але з таким складом я вже розумію, що мені дупа. Mid-range, дуель, боже. А де custom? О.
Боже, погляньте на лінії на полі. Скільки вже пройшло років. А чого підглючує так? І все одно ті лінії такі якісь мультяшні. Таке якби фуга між плитками якась на міліметр, може два. Ой, ми в атаці, дивись, дивись! Ух ти! Ух ти! О! Гол! Ха-ха! один один! Давайте там святкування якесь персональне, натиснув квадратик і це Лео Мессі! Хто як не він, капітан моєї команди, не знаю чому одинадцятий номер, але як він зараз на досвіді вибрав позицію, як ми забиваємо. Я вже думав рейдж квітити, але ні. Як з якого кута подивитися на графіку, десь вона мультяшна, десь прикольна, але десь більше все-таки мультяшна. Так, не треба, не треба. Power треба. От тепер це схоже вже... Ага, кружечок все одно навколо мене і все одно все є. Що це зараз правий стік оце от робить, я не розумію взагалі. Що це за дурня, як то вимкнути? Поки я комбіную дуже здорово, мені це вдається. Маркус Рашфорд! Маркус Рашфорд віддає Мессі! Будь ласка. два один, мій дебютний матч. Ну, що я вам скажу, видно, що гра безкоштовна, якщо чесно. Над нею вже ніхто не працює. Таке якби тер'є. Віддав. Мессі під ліво і спокійно в дальній. Не святкуємо. Ми вже на класі. І на фланг, і Рашфорд. І можна ще дати файно, я відчув зараз темп. І на Мессі. Це в дотик. А, не скажу, що я там чогось супер чекав, але Konami завжди вміли вразити геймплеєм, типу, вау, він такий якийсь живий. Зараз... Ой, не скажу, що зовсім мертвий, але... Але вже ефекту вау немає. Ну і все. чотири один. Маркус Рашфорд. А ну звідси якийсь finesse shot. А я... <laughs> Я хотів таймінг дати. Я хотів дати timed finishing. Ну, м'яч досить реалістичний, я вам скажу, відскакує після перехоплення. Немає там чогось заскриптованого, як ми часто бачимо в E A, в FIFA двадцять три, наприклад. То цікаво. Ух ти. І на тобі. П'ятий. Мій перший матч в Pro Evolution в eFootball за стільки років. І я відзначаю дебют п'ятірочкою. О, який відбір. Ну, Девіс там нормально чеше на фланзі. Альфонсо Девіс в опорну зону таку передачу. О, як файно! Ой-ой-ой, як гарно. І Мессі чисто продовжує на інстинктах там добивати. О, івенти є навіть якісь. Тут якісь збірні.
Що тут можна зіграти? О! О, чудово! Ха! Yes, Ukraine! Йдемо! Погляньте, якого Мудрика дали. Зінченка, Трубін дев'яностий рейтинг вже, та за що? Маліновський дев'яностий, Забарний питань немає, він прекрасний. Циганков зараз теж в порядку. Ну, Мудрику тут <laughs> намахали, намахали рейтинг. Uh, too much? Yes. Можна виграти п'ятдесят монет, то ти що? Отак от ти починаєш грати гру, яку тільки-тільки скачав, і в тебе вже гравці рейтингом, е, як в і ей десь виходять коли? В травні? Пошук суперника в цій грі, напевно, найскладніший процес. О, є, дякую. Поїхали. Ого-го, Франція. Так, мій склад. Трубін, Матвієнко, Забарний, Конопля, Зінченко, Сидорчук. Ох, як розминається гарно. Оту анімацію виключили мені в першому матчі. Зінченко там всіх заряджає. Давай, давай, хоп-хоп. Прикольно, прикольно. Малиновський є. Мудрик є тут прикольно зроблений. На французи там питань нема. Що там в нас? Сидорчук, Степаненко. Ну якраз на матч проти Франції те, що треба. А на Яремчука, якщо таку подачу. Яремчук скинути. Ух ти, як обробив Циганков. І! І! Бляха! Руслан Маліновський, який момент! Ой. Ой, рве суперник. Та дупа. О! Такий удар мені подобається. Це вкидання м'яча таке прикольне, та анімація така. Дуже погано. Якось забрав м'яч. Диво. Давай, простір є. Фланг, Мудрик. А отак віддав. А тоді відкрився. Отримав Мудрик, Мудрик! Ну, ну, Михайло, Михайло, віддай. І. Бляха! Ні. Та чому? Ромцю. І давай знову на Мудрика, Михайло. Ну, Яремчук виривається. Мудрик, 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 бей. Ага. Скільки я матчів зіграв за чотири роки, скільки суперник. Оу, дивись! Ха-ха-ха, Роман Яремчук, Ромцю! Ромцю забиває гол, суперник помилився і просто святкує, як Сергій Ребров десь двадцять років тому. Франція в шоці. Суперник подарував мені гол, Міньян молодець, погляньте, який асист Міньяна. Далі він же натискав трикутник, намагався врятуватися, але було пізно. Нащо ви мені це показуєте під час гри? Здуріли чи що? О, як цікаво, погляньте, які комбінації у нас виходять. Дуже добре. Степаненко, впізнаю, впізнаю.
Ні-ні-ні, не пропускай, Зінченко. Ого, Дембеле. Ой! Що? Фух. One love, one team, now and forever. Банери там на стадіоні. Ну, майже наші, ну. Ух ти, <laughs> як по-дурному наші моменти створюються в цьому матчі. Диви, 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 диви. Дивися на відскок, якщо зробили знов Циганков. Вітя, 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 віддай. Ай. Так, і закинемо. Файненько. Михайло Мудрик. Можна навісну? Ра... Ах. Так, і удар. На! Ну. Яремчук, як він працює в цьому матчі? От цього не вистачало в матчі проти Англії, де Кейн думав півгодини і віддав передачу на Уокера. Що будемо робити? Просто будемо бігти, бігти, Мудрик, Мудрик, Мудрик. І що, він навіть втекти не може, а де його швидкість? Щось неправильно, Konami. Ой, який пас, Мудрик! Михайло! Віддай! І спокійно! Дубль. Яремчук грає до кінця. В цьому матчі він просто, ну, лев. О-оу. О-оу. Проспали. один два, вісімдесят сьома хвилина. п'ять хвилин? За що? То по нових тих технологіях по тисячу хвилин додавати. Судаков віддав, Мудрик. На Судакова, Георгій, скинь, скинь ще. Ах, ух ти. Ну, Мудрик вже втомлений, треба було замінити. Зінченко втомився, всі наїлися. <laughs> Радість, ніби я вийшов в півфінал чемпіонату Європи. Що я вам в підсумку скажу? Побавитися таку годинку-дві можна, але більше сидіти я тут не стану, певна річ, бо скоро еф сі двадцять чотири і ви все розумієте. Але мені особисто насправді не вистачає звичайного режиму, де можна грати класичними командами і грати там нон-стоп. Чисто зайшов, пограв, пограв. А тут таке враження, що от тільки MyClub, можливо, ви вже десь собі тицяли, бавилися і бачили, де може бути тут звичайний режим, але Create a match room and play online match. Match Authentic. Тут тільки можна створити кімнату, де ти граєш. Що ти граєш звичайними командами, чи що? Або casual match з офлайном. Тобто ти не можеш грати онлайн в цьому режимі, ти можеш грати тільки офлайн. І це до дупи. Погляньте, скільки тут команд з французької ліги. Тільки Монако, як таке можливо. От що вони зробили. Вони в MyClub додали базу гравців. А якщо подивитися на клуби, то тут повна дупа. Ну ясно тепер. Ну і таке, продовжуємо чекати еф сі двадцять чотири. Почуємось, побачимось, бережіть себе.